За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю пролиті. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і жити нам даси, ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, воїни великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас воля і доля святая.